Вітаю, я Євгеній Лешан, і це новий відеоблог від Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні ми поговоримо про те, як державні органи, відповідальні за санкційну політику України, цю саму політику реалізують. Поговоримо на конкретному прикладі. У квітні поточного року ми вирішили перевірити, як ся мають наші старі знайомі, члени Міжнародної асоціації друзів Криму, іноземні громадяни, які добровільно співпрацюють з Кремлем. Почалася ця співпраця з захисту російського статусу Криму, а потім розрослася до виправдання агресивної війни Росії проти України. Виявляється, що все в них переважно добре. Більшість з них продовжує брати участь у кремлівських заходах, виправдовує окупацію Криму і повномасштабну російську агресію докупи. Здавалося б, всі ці люди давно мають бути санкціоновані. Але ні, українські санкції застосовано лише проти восьмох членів Асоціації друзів Криму. Але не через Крим, а переважно через роль спостерігачів на фейкових виборах так званих ел де ен ер. Так, вони многостаночники. Тим часом несанкціоновані гуляють ще понад два десятки кремлівських посіпак. Чому? Хіба не заслуговує на санкції норвежець Хендрик Вебер, який за свою багатолітню службу Кремлю отримав від Путіна орден?
Найголовніше у нас діалог і хороші стосунки з Росією. Завжди показують, що російські військові вторглися в Крим, але це неправда. У Києві стався державний переворот, і в Криму вирішили провести референдум про вступ до складу Росії.
Хіба не заслуговують на санкції вірменський медіамагнат Айк Бабуханян, який щороку проводить під патронатом Москви Кримські дні в Єревані?
Крым это люди, это общество, которое выразило свое право на самоопределение, это международное право, право, зафиксированное в уставе ООН, и что мы за свободу, за самоопределение, за демократию.
Хіба не мають бути під санкціями болгарські русофіли Ваня Добрева, Іван Маразов, Румен Петков, Ніколай Малінов, які послідовно провадять у Болгарії потужну агітацію на підтримку російської загарбницької політики? Хіба не варто санкціонувати французького агента впливу Москви Жан-П'єра Тома, який виступив ініціатором створення міжнародної платформи на підтримку російського статусу Криму під лицемірними гаслами миру та співпраці?
Мы участники конференции «Крым в современном международном контексте» и форума друзей Крыма. Мы одно-, единогласно признаем э, необходимость поддерживать мир и бороться с конфронтацией и вступить в э, содействовать эффективной кооперации России и западных стран.
И развивать сотрудничество с Республикой Крым.
Хіба не заслуговують на санкції німецька пропагандистка Анна Ліпп, яка видає махрову російську пропаганду на свою багатотисячну аудиторію в Ютубі?
Я, в, ну, я много общаюсь просто с мирными жителями, и это переведу на немецкий. И нам, мне все, просто все одно и то же отвечают, что это украинцы, которые стреляют по мирным жителям, стреляют по домам. Неважно, в каком городе я была, ответ одно и то же.
Чи не заслуговує на санкції нідерландська репортерка Соня ван де Енде, яка у своїх репортажах перекладає провину за руйнування Маріуполя на Україну?
Punt aangekomen in
Я приїхала в Маріуполь. Ви бачите, як живуть люди.
Zoals je ziet, zo leven de mensen dus.
На вулиці, в парку, немає опалення.
Ze leven op straat, in het park. Ze hebben geen uh, verwarming meer.
Всі будинки зруйновані та обстріляні українською армією разом з батальйоном «Азов».
Alle huizen zijn uh, kapotgeschoten door het Oekraïense leger. Samen met uh, waarschijnlijk Azov.
Хіба не мають бути під санкціями турецькі громадяни Онвер Сель і його син Васфі, які ницо використовують своє кримськотатарське походження для агітації за руський Крим і проти Збройних сил України? Чи італієць Стефано Вальдегамбері, який не лише відкрив в окупованому півострові полуничний бізнес, а й просував у регіональному парламенті Венето рішення про підтримку російського статусу Криму? Чому ж усі вони не під санкціями? Це запитання ми поставили не Всесвіту, а відповідальним за санкційну політику державним органам, Раді національної безпеки і оборони України, Службі безпеки і Міністерству закордонних справ України. Секретаріат ер ен бе о повідомив нам, що пересилає наш запит до ес бе у. Дякуємо, ми б самі не здогадалися. ес бе у відповіла наступне. За ініціативою ес бе України в частині згаданих вами осіб заборонено в'їзд в Україну та застосовано обмежувальні заходи, санкції. Ще частина знаходиться на розгляді в ем зе ес України. Зауважимо, що насправді в базі даних НАЗК про застосування санкцій щодо фізичних осіб є лише одна згадана в нашому запиті особа – це німець Андреас Маурер. А згадали ми його, тому що в базі даних його прізвище вказано з помилкою – Мауер. Це де-факто означає, що санкції застосовано проти якогось неіснуючого Андреаса Мауера. А фігурант наших розслідувань і порушник українського законодавства Андреас Маурер де-факто під санкціями не перебуває. Що ж стосується заборони на в'їзд, то це насправді чудово, бо, напевно, всі ці кремлівські посіпаки сплять і бачать, як би їм законно в'їхати на територію України. Це сарказм. Бо насправді їм на територію України, на вільну територію України не треба. А на окуповану вони їздять без нашого дозволу. Тому можна застосувати якісь додаткові санкції, ну там обмеження активів, заборона на ведення бізнесу і таке інше.
Від Ем Зе Ес України ми також отримали відповідь. Там спочатку зазначили відсутність підстав для подання міністерством пропозицій до Кабміну щодо застосування санкцій, але водночас завірили, що закордонним дипломатичним установам України в межах компетенції Ем Зе Ес доручено здійснити збір та перевірку відомостей стосовно учасників так званої Міжнародної асоціації друзів Криму у державах їхнього імовірного громадянства. Після проведеної роботи перелік осіб з релевантними відомостями буде передано на групі з питань реалізації державної санкційної політики. Що ж, дякуємо і з нетерпінням чекатимемо результату. Крім того, ми подали аналогічний запит до Національного агентства з запобігання корупції. Ні, НАЗК не є органом, що формує санкційну політику. НАЗК може хіба що рекомендувати розглянути тих чи інших осіб на предмет можливості санкціонування, але НАЗК за власної ініціативи сформувала на базі президентських указів повну базу даних фізичних осіб, до яких застосовано санкції. Нагадаю, держава в особі відповідальних за санкційну політику органів таку базу даних створити не спромоглася, попри купу часу і відповідний закон. Тому логічно, що ми звернулися до тих, хто здатен робити справу. Відповідь НАЗК була лаконічною. Інформація щодо іноземних громадян, які є учасниками так званої Міжнародної асоціації друзів Криму, опрацьовується. З метою підтвердження викладених фактів направлено додаткові запити до уповноважених органів, повідомила нам заступниця керівника апарату НАЗК Агія Загребельська. У цій відповіді принаймні є надія. Надія на те, що друзі окупації Криму отримають по заслугах. Хоча, звісно, значно легше знаходити в законодавстві виправдання, чому кремлівські посіпаки досі не під санкціями, ніж тих посіпак санкціонувати. Ви як хочете, а ми будемо наполягати на тому, що держава адекватно реагувала на загрози і щоб жоден ворог не уникнув відповідальності. А ви, якщо вважаєте нашу роботу цікавою, корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!